Майже п'ять годин працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста. На порядку денному аналіз більше тридцяти питань, які в подальшому будуть заслуховуватися на сесії. В сесійній залі члени комісії, депутати міськради, міський голова, профільні заступники та керівники підприємств, установ та організацій структурних підрозділів міської ради. Питання, про які звітують розпорядники коштів, стосуються усіх галузей життєдіяльності міста. Серед перших фінансування відповідно цільових програм на санаторно-курортне оздоровлення осіб з інвалідністю загального захворювання, підтримка внутрішньо переміщених осіб та підтримка прилучан, які опинились в скрутному становищі. Депутати розглядають допомогу з міського бюджету Збройним силам України. На найближчій сесії планують виділити п'ятнадцять мільйонів гривень, повідомляє присутнім заступник міського голови Олександр Сивенко. На порядку денному і будівництво сховищ для закладів освіти, фінансова підтримка і для облаштування сховища у міській лікарні. Активно депутати обговорюють роботу дитячих садочків, які не мають укриттів. Позиція більшості – зберегти мережу дошкільних закладів освіти міста. Проаналізували депутати і потребу в дофінансуванні галузей освіти та медицини. На заробітну плату прилуцьким школам до кінця року не вистачає п'ятнадцять мільйонів, лікарні – вісім. На порядку денному і фінансова підтримка комунальних підприємств. Визначились потребами для стабілізації роботи організацій і для закупівлі нової техніки. Підтримала комісія і програму з впровадження системи вуличного освітлення. Говорили також про передачу обладнання, що отримало місто в рамках міжнародних проєктів допомоги громадам. Всі питання порядку денного члени постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста підтримали. Наступний крок до погодження – сесія Прилуцької міської ради.